Усім доброго дня! Я вас всіх щиро вітаю у себе на каналі Прикраси від Уляни. І сьогодні, дівчатка, я підібрала в роботу ось такий матеріал. Буду робити свої улюблені намиста багаторядні. Перше, це ось такі намистинки яшма мукаїт. Ось такі гарні намистини. У мене вже була в роботі яшма намистини, правда, були матові. З цими намистинками, в принципі, я вже оприділилась і хочу зробити намисто зі згардами. Ось уже такий комплект я підібрала згард. Придбала в масажній майстерні. Десь у нас під Одесою роблять, і я там замовляю. Далі це намистинки коралу сучасного, ось такі бочечки 6 на 8. І хочу зробити на 5 низочок я намисто з цими намистинками. І намистини білий агат. Думаю зробити намисто або чорне з білим, або червоне з білим. Ще думаю над цим. Ось буду підбирати, дивитися, що в мене є з матеріалів. Ось такий фронт роботи в мене. Ну, як зазвичай, да, формат мого відео, показую матеріал, а потім вже готові прикраси. Знаєте, я вже думала, можливо, якось, ну, змінити, щоб, можливо, було більш цікавіше. Ну, а що, процес знімати створення, ну, ви знаєте, це, напевно, би <laughs> в мене так точно не дуже естетично виглядало. Я думаю, що і багато так майстринь працює, але я зазвичай процес створення це в мене, знаєте, оце ж, бачите, тут я спершу там фон так виставляю, далі це ж бісерний коврик, тут у мене вся конструкція зверху, світло, телефон. От, а коли вже я працюю, це так, це все прибирається, в мене під низом інший такий великий коврик, і починається розкривання всіх коробочок, багато там фурнітури, це все там шапочками <laughs> притрушується, пінами. І тросик витягуєш, приставляєш, примірюєш. Тому, ну, знімати це Ні, я б не змогла, напевно. Такі деякі там я майстер-класи там показувала якогось там, якоїсь, ну, там, як створення якогось елементу. Але так, напевно, в мене б не вийшло, <laughs> дівчатка, тому що це все отак на столі, це я витягую. Але після того, як я зробила, хоча от зразу можу після одного намиста я розпочати, в принципі, щось підбирати і до другого. Але я завжди от зробила намисто, все, я стіл повністю прибираю, все-все-все складаю, хоч там, можливо, через хвилину я буду знову діставати коробочку з тими там шапочками. Ні, мені треба от все, щоб я прибрала, і потім тільки я розпочинаю уже нову прикрасу. Ось так, таке <laughs> ліричне я зробила відступ, тому що, ну, розказати, чому не знімаю процес створення, тому що це просто неможливо. І, ну, і ще ж знімати треба щось, напевно, що вам розказувати, балакати. Ні, я так поглинаю в створення, тому я балакати нічого б не змогла з вами. Ну що ж, дівчатка, пішла працювати, а ви зараз побачите, які ж в мене вийшли намиста. Ну, ось показую вам першим намисто з сучасного коралу. Як я і планувала, я зробила його на 5 низочок. До цих намистинок я підібрала ось такі гарні фурнітурні намистинки кольору бронзи. Всередині, бачите, така квіточка гарненька. Їх в позиції всього-навсього йшло 30 штучок, і ось тільки 3 залишились. Вони за розміром гарно сюди підходять. Також я використала ромашечки і ще через там дві намистинки я ще додавала між ромашечками гематит, такі стовпчики. Ну, для яскравості, по-перше, а по-друге, і для гнучкості низочки, щоб от колом не стояло. Ось такі тут конектори використала. Ось. Правда, вони не на 5 петельок, ну, але нічого. У них ще, бачите, є така площадочка для вклеювання, можна вклеїти кабашончик. Ну, але от в мене кабашончик 8 мм і він завеликий. Ще менше, але меншого в мене вже не знайшлось. От, а так можна було б і прикрасити. Тут, напевно, добре би 6, напевно, міліметрів цей конектор би підійшов.
Так, також зробила ще сережки. Тут уже намистини я використала більшого розміру 10 на 12, а кругленькі — це червона яшма. Ось. Так що можна це намисто, в принципі, придбати як із сережками, так і окремо. Позаду на пінах намистинки. Ну і на цьому все, в принципі, що я хотіла розказати вам про це намисто. Ну, а зараз давайте подивимось ближче на це намисто і як воно виглядає на манекені. Ось це намисто з коралу на манекені. Ось ці гарненькі намистинки. Тут от гематит, стовпчики. От конектор цей, який я вам показувала. Ось так. Ось сережки. Довжина верхньої низки в цьому намисті 46 см, плюс подовжувач. Ну що ж, ось хочу вам показати друге намисто. Як ви бачите, я свій все-таки вибір зупинила на намистинах червоного кольору. Зробила намисто червоно-біле. Використала я білий агат низочку 10 мм та 6 мм. 8 не знадобились мені намистинки. В центральній частині позаду 10-мм. Їх прикрасила я всі ці намистини шапочками. Ось такі шапочки філігранні кольору бронзи і червоні емаль. Ось такі менші за розміром. І по дві шапочки я одівала на намистину з одного і з другого боку. І таким чином прикрасила намистинку. А між ними вже проставляла ромашечки. Далі я додала ось такі каплевидні намистини. До екрану ближче вам показати не можу, бо тільки в мене було 6 штучок таких намистинок. Ось також їх шапочками прикрасила. Далі йде бісериночка, ось біленька. І далі вже йдуть такі намистини скляні, і оця каплевидна також скляна, такі бочечки, дуже схожі чимось на попередні намистинки сучасного коралу. Але це от скляні такі намистинки придбала на тему.
Конектори. Ось такі конектори сюди використала. Це я на AliExpress ось такі придбала основи, де вклеюється кабашон. Дуже гарний колір бронзи. Ось так позаду. Такі, бачите, тут завиточки, квіточки. І в мене кабашончики такі з говліту, 18 мм розмір. І вони сюди гарно отак от вклеюються. І отакий елемент виходить. Петельок, бачите, нема, але є отвори, за які можна зачепити. Ось можна зробити і підвіску. І, ну, я, бачите, використала як конектор для з'єднування низочок в цьому намисті. Також є дві низочки з намистинами 6 мм білого агату. Кольору бронзи використана фурнітура, де-не-де ромашечки античне золото. Також ще зробила сережки. Агат білий і ось ці скляні бочечки намистинки. Ось такі сережки. Також шапочки. Ну, в принципі, і все, що я вам хотіла розказати, що я використала в цьому намисті. А зараз ми давайте подивимось його ще, це намисто на манікені. Ну, ось це намисто так виглядає на манікені. Ось прикрашені намистинки шапочками. Ось ці намистиночки каплевидні. Ось капюшончик в конекторі. І ось так. Ну і сережечки до цього намиста. Довжина верхньої низочки 47 см і є подовжувач. Ну і останнім в цьому відео я показую намисто вам зі згардами з намистин яшми мукаїт. В цьому намисті я використала гематит двох розмірів, більшого 8 на 3, меншого 6 на 3. В середній низочці додала, вже вам показувала, такі намистинки, кругленькі, фурнітурні кольору бронзи, 10 мм розмір їх. Давайте ще раз покажу. Ось такі намистини, це пластикові, імітують метал і доволі вигідна і така позиція, тому що їх 50 штук в позиції.
І вони значно полегшують багаторядне намисто, тому я частенько їх використовую. Ось такі конектори. Ближче не можу показати до екрану, тому що це два останніх. Йшли вони ще з петельками, але петельки я зрізала інструментом, зачистила, замалювала олівчиком по металу. Ну, щоб уже було так, знаєте, на одному рівні всі ось ці низочки під'єднувались. І ось ще є низочки, це вже я використала бісер, підбирала за кольором до ось цієї такої темно-бордової там, чи коричневої намистиночки. Дві низочки просто набраний бісер, а в одній низочці через там 10 бісеринок ще ось такі дві бронзові 3-мм намистинки добавляла. Ось. І мені здається, воно, ці низочки з бісеру гарно прикрашають намисто. Ну, в принципі, і все, що я хотіла вам розказати про це намисто, що я в ньому використала. Зараз подивимось також його, як воно виглядає на манекені. А на цьому все, дівчатка. Буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім бажаю всього найкращого, здоров'я, мирного неба, яскравого сонечка, ще теплих-теплих і сонячних днів. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па! З вами була Уляна. Ну, ось це намисто так виглядає на манекені. Ось такі гарні згарди. Ось низочки з бісеру, гематит проставлений між намистинками. Ось конектор. Ось так. Довжина верхньої низочки також 47 сантиметрів, плюс подовжувач.